Вітаю вас! Я вам хочу розповісти, які події будуть відбуватись в Україні от зараз, ну, відповідно, після нашої перемоги. Наш уряд прийняв програму, навіть не просто програму, стратегічну програму розвитку економіки України, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. І дивіться, на сьогоднішній момент ніхто не знає, коли закінчиться війна. Ніхто. І важко спрогнозувати, коли вона закінчиться. Може затягнутися. Ні, може, може. Дійсно затягнутися, ну, я не знаю наскільки. Може на рік, може на два, може на десять років. Тому уряд розробив стратегію якби на перспективу, але, ну як вам сказати, вона і розрахована на нашу перемогу. Але при цьому тут не стоїть чіткі, як би сказати, коли вона закінчиться. Тому що от зараз сказати, що перемога буде в цьому році, в наступному, ну важко, дуже важко, розумієте. Тому починаємо зараз, не чекаємо перемоги, але досягаємо перемоги і продовжуємо ці реформи. Я вам хочу про їх розповісти. Чому? По-перше, щоб ви знали, що буде відбуватися. Це дуже важливо. І взагалі, ну, поговоримо, наскільки ці реформи поміняють ваше життя, в краще чи в гірше і так далі. І так, починаємо. Відео на українській мові. Ви зрозуміли чому? Тому що виключно для українців. Ну, реформи ж то в Україні будуть. Перше. Енергетична незалежність. Значить, дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, ну, пам'ятаєте, оці відключення світла і так далі, вони, ну, як би сказати, такі дуже суттєвий поштовх дали. В той же самий момент показали, що нам дійсно необхідно ну, переробити нашу енергетичну систему. Да, частково переробили. У нас за рахунок от цих обстрілів дійсно поміняли частину енергетичних системи, поміняли на європейську, тобто на нову. Тому що радянська, вона страждала однією проблемою. Вона була не енергоефективна, енергозбиткова. Тобто коли витрачали більше енергію на утримання самої системи. А зараз, да, але треба закінчити. Крім того, да, дійсно треба розвивати атомну енергетику. Напевно, ви чули, що в нас дійсно хочуть з допомогою Сполучених Штатів Америки і ще додатково відкрити двадцять, ну, невеликих е- атомних електростанцій, а блоків. Звертаю вашу увагу, що ці невеликі блоки будуть виробляти більше електроенергії, ніж вся Чорнобильська. Один. Тому що це дійсно нові технології, нові. Там не треба великі атомні електростанції, там невеликі, але виробляють будуть більше. Відносно палива. Дивіться, у нас дійсно уран є, але уран не можна <laughs> загрузити.
Там, щоб паливо для ядерної електроенергії, це окрема технологія. Да, будемо купувати за кордоном. Перш за все, Сполучені Штати Америки, можу у Франції купити. Щоб це розуміти. Не хвилюйтесь, якраз це не проблема. Да, ми з часом можемо поставляти уран, але ми не можемо робити. Дивіться, щоб робити паливо для атомної енергетики, треба, щоб країна мала ядерний статус. Це правило таке. Тому, да, от Франція робить, Сполучені Штати Америки робить, Росія теж робить, Китай робить, а от а отримати ядерний статус це дуже складно. Це не фантазуйте. Це, це майже не... Поговорити можна, зробити не можна. Зрозуміло. І дійсно будемо розвивати альтернативу, сонячну, вітряну, але дійсно там будуть тарифи знижуватись, щоб вони були як, ну, що звичайно, що незвичайно. Будуть зменшувати теплову. Чому? Теплова – це тупік. Да, від Радянського Союзу залишились, але це повний безлад. Чому? У нас нема вугілля. Вугілля у нас страшенно дороге. Навіть якщо ми повернемо Донбас, нехай йому бісться з їхнім вугіллям. Газу теж нема. А теплова – це вугілля, газ, ну мазут ще. Те ж саме, нафти нема. Тому у нас теплова буде, але буде чим менше, тим краще. От така ситуація. Але це все дасть можливість Україні виробляти багато електроенергії і експортувати. Дивіться, на сьогоднішній момент раніше Україна могла експортувати тільки там декілька країн. А зараз, да, дійсно, якщо ми вернемо Запорізьку атомну і взагалі закінчиться війна, побудуємо ці двадцять, Україна стане одним з найбільших експортерів електроенергії в Європі. Це дуже добре. Дуже добре. Це дійсно валюта. Що стосується тарифів. Дивіться, тарифи на електроенергію в Україну піднімуть обов'язково. Ми вступаємо в євроспільноту. На сьогоднішній момент у нас існує те, що, ну, те, що неправильно з точки зору євроспільноти і здорового глузду. У нас населення платить за електроенергію дуже маленьку плату. Собівартість виробництва електроенергії більше, ніж вони платять. Тобто кожен кіловат, який ви споживаєте, збиток, збиток. Він покривається за рахунок державного бюджету. Це ненормально, і якщо ми зібралися в Європу, це не буде. Тому, да, дійсно, зросте. Ну, не так швидко, як розповідали, що зараз два, три рази. Ні, поетапно. Але в нас майбутнє буде як в Європі. Дорога електроенергія, і ви будете її економити, і тоді вам буде вигідно ставити сонячні батареї. На сьогоднішній момент не вигідно. Ну, та, да. І от стоїть мета так зробити, щоб було так дорого, щоб ви реально економили. Дійсно, не на... От зараз ви не економите електроенергію, а копійчано. А тоді буде. І дійсно впроваджуємо енергоефективні, енергозберігаючі технології. А так це працює. Зрозуміло? Молодці. Друге, зачитую. Україна – гарант світової продовольчої безпеки. Погоджуюсь. Запустимо ринок землі і дійсно Україна, ну, вплив е, українського продукту харчування на світовий ринок, ну, бачите, це дуже важливо. І оці конфлікти, які з євроспільнотою Т Т, це все нормально. Це ми все перекрутимо. Потім дійсно запускаємо ринок землі, знищуємо цих псевдофермерів, псевдо, тому що нас вони набридли, знищуємо нашу тіньову аграрний сектор, тому що він, ну, ну в євроспільноту нам не дадуть. Ну, вони просто скажуть, хлопці, зібралися, давайте, пить корішочок. Тому що це нормально. Створюються або розвиваються великі агрохолдинги, вони впроваджують нові технології. Да, да. Так багато працівників не треба. Треба навпаки, айтішників багато, щоб управляли комбайнами на полі. Так, впроваджуються взагалі дуже нові технології, тому що в нас поки що в аграрному секторі ну, старенькі технології. Якщо співставити, наприклад, із Німеччиною або Нідерландами, ого, які старенькі. А треба, щоб такі, як в Нідерландах. А тоді... Ба! Ба! Тоді дійсно. За глоточку візьмемо світову економіку. Так тримать будемо за горляночку. Ми будемо визначати, яка ціна на олію, яка ціна на зерно, яка ціна на м'ясо. Вони будуть повзати перед нами. Всі, тому що їсти всі хочуть. А їжа де? В Україні. Ні, правильно, тактика правильна. Тому що, розумієте, оці всі дурня. Давайте розвивати металургію. Нафіг! Китай ріже заводи. Нема куди дівати зарази. Давайте розвивати машинування. Нафіг! Кооперація це нормально. Але Бог свідок, ми потратили дванадцять мільярдів доларів на дурний ан. дванадцять, де ці мільярди? Розікрали. А що ж можна було зробити ще? Ну, вже воно дурновате. А от аграрне це сила. Так що тут повністю згоден. Третій напрямок. Розвиток військово-промислового комплексу. А то це дурня. <laughs> Це дурня. Уб'є економіку України. Якщо дійсно це почнеться, хана буде. Розумієте, така ситуація. Військово-промисловий комплекс може собі дозволити Сполучені Штати Америки. Ну, там трошки дурнуваті гроші, там ж не наші. Росія може, там нафта. Ну, вони, виходить, заробляють на нафті, вбивають на військово-промисловому. Ми не можемо. Якщо ми почнемо розвивати військово-промисловий комплекс, економіка України отак буде. Це буде жах. Чому? Розумієте, військово-промисловий комплекс фінансується за рахунок державного бюджету. От уявіть, на сьогоднішній момент у нас так грошей не вистачає. Катастрофічно. А якщо ми ще почнемо зараз на В П К, хана. Тобто пенсії – проблема, зарплата – проблема, податки підняли до небес, всі матюкаються і, бачать, нічого немає. Хочу вам нагадати, що до війни Україна мала дуже розвинутий військово-промисловий комплекс, який залишився від Радянського Союзу. Взагалі, під час, ну, щоб ви зрозуміли, сімдесят два відсотки В В П України радянське, це був військово-промисловий комплекс. У нас велика кількість різних заводів. І вони працювали, вони працювали. Потім, правда, коли глянули, говорять, а що ж ви робили? Крали. Оце є військово-промисловий. Проблема військово-промислового, що, на жаль, це... От ви хочете корупцію? Військово-промисловий комплекс. Ну, в Сполучених Штатах Америки можна гроші, скажімо. У нас їх немає. Тому розвивати військово-промисловий комплекс – це дурня в дурні. Ні, ремонтувати зброю – це ще можна. Розвивати – ніколи. Спільні підприємства можливі, але, ну, скажімо так, це потрандіти. Чесне слово, <laughs> потрандіти. Ні, може з Байрактаром щось там вийде, не заплечу і тому подібне, але це мізер. Військово-промисловий комплекс – це перш за все розробки. А розробки вони скажено дорогущі і не треба. Взагалі досвід показав одне. Якщо ви хочете мати сильну армію, не займайтесь дурнею. Купуйте готову зброю. Ви самі бачите, от ви купили – клас. А якщо ви починаєте самі робити, ну то у нас ці танки, танкові заводи і так далі. І що? І що? І що? Дурня. У нас авіазавод. І що? Дурня. Тому ще раз говорю, що саме ефективне. Ніякого військово-промислового комплексу. Ні, ремонтні, будь ласка, якісь там е, спільні підприємства, будь ласка, але трішечки, щоб з бюджету грошей не давати. Іначе хана буде. А з бюджету витрачати на купівлю готових літаків, ну, нових модифікацій, ракет. О, це правильно. Взагалі, що ви зрозуміли, дивіться, якщо б тоді б не витратили на Южмаш, то там за часів Кучми десять мільярдів доларів похоронили. Доларів, де їх діли? Ну, розкрали. Уявляєте, щоб на десять мільярдів доларів тоді ми купили б ракет. Уявляєте? Та у нас би цих ракет було не міряно. Купили. А так, ми своє зробимо. Що ви зробили? От Южмаш, де їх ракети? Ну, трішечки, да. Я розумію, крали всі. Я розумію. І на сьогоднішній момент чим займається Южмаш? Отож бо воно нічим. Трандіжом і розкраданням грошей з державного бюджету. Тому ще раз кажу, ніякого військово-промислового комплексу. Треба зброю купити. Не займайтесь дурнею. Тим паче, Ізраїль звертає вашу увагу, він не розробляє, він купує. Або якщо розробляє, то вже по патентам за рубіж. Отак. Чим хитрість. Ідемо далі. Гуманітарне розмінування. Ну, це да, це є проблема. Ну, ви, напевно, чули, що щоб розмінувати всю територію України, там треба не один рік. І дійсно тут і залучення зарубіжних експертів, так далі, і допомоги, тому що це дуже велика робота. І в деяких районах, да, розмінування займе дуже багато часу. Ну дивіться, на сьогоднішній момент вже в Югославії давно закінчились ці події, і там все рівно знаходять міни і так далі. Ну, на жаль, ця проблема є, існувати буде. Так що тут Не заперечую. Наступне. Розвиток ай ті-технологій. <laughs> Добре, домовились. Ні, це мода, мода, мода. Ні, ай ті-технології розвиваються самі по собі, вони модні, популярні, тут я не заперечую. Ну, розумієте, напевно, в кожній програмі кожного уряду, кожної країни світу є розвиток ай ті-технологій. Є, є. Погоджується, дуже ну це модно. Просто розумієте, ну, ніхто не скаже, що будемо розвивати в напрямку, там, відмовляємося від комп'ютерів, переходимо на що. Ні, це ніхто не скаже. Всі говорять, ні, ай ті-технології не заперечую. Да, там дійсно є дуже добре, це оця е, цифризація державних послуг, діджиталізація, абсолютно точно. Дивіться, я так розумію, що з часом оцей додаток Дія замінить і паспорт. Взагалі замінить. Ну не буде паспорту. От Дія все. Да, замінить фактично а, всі державні послуги, тобто факти, дійсно з часом, я так розумію, буде така ситуація. У вас є додаток Дія, все. Вам вже більше нічого не треба. Не треба ходити ні в податкову, ні в пенсійний, нікуди. Не. От достатньо податка Дії. Все. Якщо у вас його немає, а чому у вас його? Ховаєтесь, так? А, ви злочинець? <laughs> Да. Ну ви ж розумієте, що цифризація, вона має дві крайності. З одної сторони, вона дійсно дає можливість сервіси всі об'єднати, тобто ви не спілкуєтеся з держслужбовцем, те, що ви дуже любите, ой, хабарі, не буде хабарів. Але якщо ви щось зробили не по закону, нічого вам теж не буде. Ви нічого не зможете. Розумієте? Тому треба буде все по закону. Раз, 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 раз. Так що тут теж діло корисне. Якщо ви, ну, нормальна людина, вам лякатись нічого. Да, всі дані про вас дії. Да, всі там, скажімо, ваші гроші, зв'язки, все воно є. Проблем не існує. Але якщо ви шахрай, якщо ви хочете щось порушити, для вас це буде проблема. Тому що, ви знаєте, як буде легко тоді арештувати гроші людини, яка не платить аліменти? І хлоп, і все. І по всім рахункам все. Все майно, все зараз заарештується. А? Сказати, о, я розумію. Або до вас, ну от, ви займаєтесь бізнесом, торгуєте контрабандою. Хоп, і все майно заарештували. Клас. Ні, просто я так розумію, що завжди є частина людей, які, ну, не дуже люблять закони, да, вони будуть незадоволені, що дія, це контроль, знаю, да, да, це контроль, дуже великий контроль. І якщо ви щось порушуєте, дійсно вас вирахувати, знайти буде дуже легко. І все відібрати дуже легко, не заперечую, дія якраз на це і направлена. А якщо ви нічого не порушуєте, ну, ну, живете там, ну нема вас, ну нічого такого не порушуєте. Ну, в крайньому випадку, правила дорожнього руху, ну, от штраф заплатите через ті.
То проблеми особливо нема, чому лякатись? Ну да, дійсно, ну знаю, скільки у вас квартир, скільки у вас будинків, скільки у вас грошей на рахунку. Вам то чого лякатись? Ви ж нічого не порушуєте, ніхто нічого у вас забирати не буде. Розумієте, яка ситуація? Але буде сервіс. Треба вам якусь, е, от, дитина народилася, і треба отримати відповідні виплати. Так ви, ні, ти-ти-ти-ти-ти, хоп, грошики прийшли. Клас! Або, ну, та ж пенсія. Вийшла на пенсію, ніяких папірців, не. Ти-ти-ти-ти-ти, о, пенсію ви отримаєте. Отак. Так що це дійсно, це корисна штука. Хоча я ще раз говорю, що деякі люди будуть, та що ж це я буду, да, під контролем. І ця тенденція, вона тільки в Україні, вона кругом світі йде, але я так розумію, в Україні вона так набирає оберти. Молодці, молодці. От дійсно, от тоді перепис населення не треба. Тоді так кнопочку, хоп! А скільки зараз на території України видно? Хоп, скільки виїхало видно. Хоп, скільки приїхало видно. І останнє, людський капітал. Ну, я розумію, що це для красоти сказали. Тому що ніхто точно не знає, що це таке. Ну, це просто, як вам сказати, вчені придумали таке слово. Не більше, не менше. А якщо вже говорити о Україні, то нам не людський капітал треба. Нам треба експорт робочої сили. От оце в нас проблема, і бажано б, щоб її вирішити як можна швидше. Розповідаю маленьку таємницю. Дивіться. Дійсно, уряд, коли це все відбулося, подивившись на ситуацію, хотів організувати, ну, можливість легального виїзду українців на заробітки за кордон. При цьому була дуже добра ідея. Я зараз вам поясню, ви зрозумієте, в чому. Дивіться, у нас є закон про трудову міграцію. Згідно цього закону, якщо ви хочете працювати за кордоном, ви повинні зареєструватися, ну в даному випадку в службі зайнятості, що ви плануєте працювати. І от дивіться. Можна, але ж ви самі дуже не реєструються ж люди. А тепер, говорить, зробити дуже просто. Ти хочеш от зараз виїхати за кордон попрацювати. Ідеш в службу зайнятості, реєструєшся. Береш обов'язково трудову візу, ніяких безвіз не може, тільки по трудову. І потім з цими паперами їдеш за кордон працювати. Хочеш в Польщу, хочеш моряком, хочеш куди завгодно. Який тут цимис? Ну, по-перше, влада буде чітко знати, скільки реально працює за кордоном. Ти ж зареєструвався. Податкова буде знати, скільки реально працює за кордоном. А? Потім, якщо будуть виникати питання, а податки, тут же просто. Ти ж працював де? Як? Ні, у нас з багатьма країнами є договір про уникнення подвійного оподаткування. Що заплатив Польщі, в Україні платити не треба. Не хвилюйтесь. Але якщо ти в деяких країнах працюєш, ну, а не, то платиш в Україні. Ось така ситуація. І це шикарно. Тобто людина, от можна було б запустити оцей закон, тому що, ну, примусити людей реєструватися, ніхто. А так можна.
Ці засранці, по-іншому ніяк не скажу. Підняли хайп, що ой, патріот. Причому знаєте, що це за засранці? Які самі не воюють, вони тільки селфі на фронті роблять. Вони підняли хайп, що в умовах війни це не мо- можна, треба. Це цивілізована експорт робить, цивілізований. Ви ж розумієте, що це, ну, по-перше, не так багато буде. Раз. Тому що нелегально це одне, а тут легально. А по-друге, буде чітко зрозуміло, скільки поїде. Мало того, у нас виникла така ситуація. Да, дійсно, частина людей втратила роботу. Нема роботи. І ту роботу, яку пропонують в країні, їм вона, ну, не підходить, ну, не ті за. І є можливість для українців реально зареєструватись, поїхати попрацювати. Це ніяк не впливає на боєздатність. Мало того, рік показав, що не треба таку велику кількість людей тримати, тільки за розрахунку, а може потім понадобиться. От це може не працює. Може. Це дійсно можна було зробити. Ну, ці ура-патріоти, оці от, ну, засранці. Тому що, розумієте, у нас дуже часто, на жаль, от є розумне рішення і є дурні, які дуже люблять попіаритися, потрандіть, і вони фактично, ну, споплюжили добре діло. І да, дійсно, ай, зла не хватає, їй Богу. Ні, щоб щось добре зробити, так дурню яку зробити. Ні, вони придумали. А давайте ми будемо зараз безробітних залучати на відбудову. Дурні ви безмозглі. Відбудову безробітних. На сьогоднішній момент у нас немає проблеми з робочими кадрами. Якщо ви будете фінансувати відбудову, бригади знайдуться зразу. Їх є, вони готові. Ви гроші дайте. То говорить, ну ми на відбудову, але платити будемо їм там копійочку, а вони будуть безкоштовно працювати. Дурня це все. Безкоштовно працювати хто? Де? Як? Так вони померли. Вони ж цю ідею навіть вже забули, що залучати безробітних на відбудову. Вже забули, вже все, вже не треба. А, а от зробити нормальний експорт робочих сил, тим паче для України це дуже важливо. От основний, основа економіки України і зараз, і після війни, аграрний сектор, енергетичний, не заперечую, експорт робочих сил. Це основа. Іншого нема. Всі остальні розмови, В П К, З П К, то мусор. Це все не працює і працювати не буде. А це буде. Так що така ситуація. Ну, я розумію, що ви скажете, да, це стратегія, що з нього вийде. Ну, дивіться, в будь-якому випадку щось вийде. Ну, завжди, ви ж розумієте, якщо прийняли, що десь рухається. А щось, ну, буде на рівні «а поговорить». Ну, цифровізація, я думаю, точно буде. А вас дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки. Ну і все найкраще. До побачення.